Всім привіт! Я думаю, ви вже можете сьогодні спитати, чого це я третій день подряд Белла Хадід? Чого це я не мию голову, да? А я вам скажу, а мені нельзя. Ну, да, це странно звучить, але мені реально не можна, тому що сьогодні я йду на дуже довгоочікувану процедуру в салоні. Я думаю, <laughs> більшість вже, мабуть, догадались, що це. Я думаю, ви всі знаєте, те, що я кудрява. І оці, да, <laughs> оці всі відео з кудряшками, то це все моє. Естественно. Ну і, короче, що я вам хочу сказати. Насправді, ну, кудряшки — це класно, це естетично, це прикольно, але це не завжди практично і зручно, тому що, по-перше, вони у мене після миття 30 хвилин, і вони розпадаються, знову якісь не такі, і вони там десь розпушились, там ще щось. Плюс в мене дуже сильно пористе волосся. Буквально вийти в дощ.
Щось нереальне. Я просто залишусь з таким от пухом. І я завжди, майже, у мене був період колись з 26 травня 2024 року, десь до цієї зими приблизно, я ходила ще кудрявим. Ну, потім мені щось знову скакнуло, мені було важко їх вирівнювати, ой, важко їх крутити, тому що зима, холодно, ну і це, знаєте, не круто. І що я вирішила? Те, що я буду вирівнювати волосся. З цього часу по цей день я вирівнювала волосся. Ну, були моменти, коли я крутилась, були моменти, коли я вже не вирівнювала, а залишала просто їх кудрявими. Я думаю, це дуже да, подозрительно, те, що я останній буквально тиждень майже не вирівнювала волосся. Більш. 3 тижні, мабуть. Да. А чому це все? Тому що я от сьогодні от уже точно можу сказати, що я не буду прощатися зі своїм кудрявим волоссям, тому що прощатись, куди прощатись, я хочу назад його. Потім назад захочу, да? Не звертайте уваги, чому в мене красні очі знову, тому що тільки що накрасила вії, і я туди тикнула случайно паличкою, да? Ну, як завжди. Коли витирала, да. І я можу поки що сказати їм arrivederci, скажу їм пока. Тому що сьогодні я йду на кератин. Головне, я правильно сказала, тому що, знаєте, на емоціях каратин, на кератин. Чесно, є трошки якісь такі хвилювання, понятне діло, да. Боюсь, що, не дай Бог, воно якось не вийде і буде трохи, ну, трохи страшно, короче. Але ж все-таки майстер у мене вроде бы топовий. І волосся в мене, в принципі, слухняне. А, ну що, погнали. Чесно, я дуже рада, але трохи страшно. Страшно не того, що там, типа, вдруг мені буде не йти, тому що я уверена, мені буде йти рівні волоси, хоча хтось зараз скаже: "Фу, тобі не класно з рівним волоссям". Неправда все. Але я боюсь трохи, вдруг потім форма волосся спаскудиться. Ну нічого, короче, будемо дивитися, я буду разом з вами, і ви разом з вами, так що підтримуйте мене. А я зараз бігу їсти быстренько, і в мене є буквально ще 15 хвилин, я виходжу.
Що? Ну що, ви готові побачити?
<laughs> Вау! Чесно, я щаслива. Зараз я вам покажу, але не знаю, як так. Може, там десь я не розчесала, то може бути заломчик, но. <laughs> Чесно, я вам скажу так. Я щаслива. Мені, правда, зробили ще холодне відновлення перед процедурою. То, що в мене тут все ідеальна довжина, хороша якість. Тут ідеально все. А тут чуть-чуть не ідеально. Я щаслива. <laughs> Але знаєте, поки трошки непривично, те, що я зазвичай, коли в мене рівне волосся, то воно в мене пушисте і в мене об'єм. А зараз я така гладенька, без пухості, без ёлочки. І я така, знаєте, як будто лиса. Ну, поки я привикну. Але я задоволена просто. Муа! А я всіх люблю, ставте лайки і чекайте нові відео з таким ефектом. Чесно, в мене 5%. <laughs> Мені треба поставити на зарядку. До речі, я тепер від розчоски залежна. Я собі заказала на Temu нову розчосочку, маленьку в сумочку. Тому що моя трошки закокетчилась, вона грязна. І вона тепер ніяк не миється. Тому розпаковочка ще буде. Слейм, да? Всіх люблю. Всім пока-пока.